Віктора Лозинського за станом здоров'я випустили на волю. Ця звістка вчора була топ-новиною українських ЗМІ. Нагадаємо, що в дві тисячі одинадцятому колишнього нардепа за жорстоке вбивство засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Згодом через додаткові позови і клопотання строк скоротили до десяти років. Про те, як на батьківщині поставилися до дострокового повернення екс-нардепа, розповість Ігор Токар.
Свій ранок пані Люба розпочала, як завжди. Вімкнула радіо та переглянула заголовки газет. Жодної інформації ні про сина, ні про його вбивцю там не було. Та за кілька годин до бабусі почали навідуватись гості-журналісти і розповіли, що Віктора Лозинського випустили на волю.
Звісно, пробачила, він же не стріляв. Мені кучер сказав, що він не стріляв.
Як ми з'ясували, пані Люба взагалі ніколи не бачила засудженого. Стосунки ж з матір'ю та сином до трагедії були напруженими. За словами сільського голови, з моменту поховання могила заростає бур'яном. Мати тут не була жодного разу.
І його тут поховали. <clears throat> Я поставив хреста. Мати відказалася, каже, що не буде сюди ходити. І сьогодні вона сказала, що не ходила і ходити не буду.
Жителі села Грушка, де проживав загиблий Валерій Олійник, звістку про те, що Віктор Лозинський на свободі, сприйняли негативно.
По-моєму, погано це, що його випустили. Що це дозволяється, що давай людину іздіватися, руки, ноги відривати, убивати, іздіватися. Є ж власть.
А що мені має бути страшно? У мене сини є. Щоб не зачіпав нас, ми його ніколи в житті не зачепимо.
У Голованівську, де знаходиться маєток колишнього нардепа, практично кожен з опитаних знав про звільнення Лозинського. Думки щодо такого рішення розділились.
Заробив, хай сидить. Убив людину, сиди. Должны відповідати всі. Не дивитися, що ти багатий, ти бідний. Всі однакові.
За свій счет зробив і ремонт, больницю, школи, на кладбище там асфальт простелив за свої кошти. Так що він, ну, такий хазяйський парень.
Після новини, що Лозинського випустили з в'язниці, селищем поповзли чутки, що його бачили в одному із місцевих кафе, а на честь повернення приготували салют. Очільник району цю інформацію не підтвердив.
Якихось подій, які показували те, що Лозинський дійсно був, я не можу подати вам, тому що я сам старався дізнатися інформацію, нічого конкретного я про це не почув.
Мати ж загиблого розговорилась і зізналась, жодної допомоги від кривдників не отримувала і в подальшому не бажає.
Я скучаю за ним. Мені легше Було б, щоб я померла, чим знати за його, що він помер.
Ще під час зйомок сюжету стало відомо, що Віктора Лозинського знову затримали. А проти тих, хто ухвалив таке рішення, відкрили кримінальне провадження. У лісі, де п'ять років тому сталася трагедія, зараз абсолютна тиша. Тут ніхто не полює і ніхто не влаштовує сафарі на людей. Все тому, що територія у заповідній зоні. І навіть якщо пан Лозинський вийде з в'язниці, це вже буде не його власність. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.